Там таке, таке, таке страшне, таке люте.
Та що ж там таке?
Не знаю. Ой, не знаю, страшне.
Та не плач, сірий. А ходімо туди, куди вовк показував, і глянемо, що там таке страшне.
Гей, то це непогано, що вони мене так бояться. На цьому можна й добре виграти. Стійте, я лише вам себе покажу. Любі мої, підступіть ближче. Я вам щось дуже важливе розповім.
А ти хто такий?
Підступіть ближче, я вам усе розповім. Сьогодні мене святий Миколай зліпив з небесної глини. Подивіться, яка вона блакитна. Ожививши мене, сказав: "Звір гостромисле", і запанував мені нелад в царстві звірів. Сказав мені їхати і судити по правді, щоб не кривдили моїх звірів.
Невже це правда?
Оце так радість.
Ура, ура, ура!
Ой, Господи, так це ти маєш бути нашим царем?
Так, дітоньки. Дівчатка, пригоди тільки починаються, тож хапайтеся за книгу "Фарбований лис" Івана Яковича Франка. Ваш остромисл Лис Микита.